Доброго дня, дуже рада, хто завітав на мій канал Парфуми Емоції. Це я знову з вами Антоніна. Сьогодні вийшла на прогуляночку, думаю, так, погулять, подивитися, така природа гарна, все квітне, своїми пахощами заполонило все, все, все на світі. Ну, думаю, що ж я зробити? Так, зайшла на свою колекцію, подивилася, дивлюся, у мене від Lanvin парфум принцеса. Думаю, ну, давно вже його не брала, думаю, ну, так треба ознайомитися. Взяла я цей свій парфумчик, відкрила, вдихнула і все. Дуже гарний парфум, прекрасний, ніжний, такий він виготовлений у дві тисячі шістнадцятому році. Тут у нас такі ніжні, ніжні ноти, підійдуть любі паняночки. Ну, я щось думаю, це дуже ніжні, молоді, такі гарні паняночки. Тут дуже відчувається гарно яблуко, тоді клюква, жасминчик. Тоді у нас тут орхідея така біла, мускус, такий білий ніжний мускус. Ну, я його не дуже відчуваю. І чуть-чуть деревини. Такий ніжний прекрасний аромат. Ви знаєте, він підійде вам на, пос... на, на кожний день. Він буде і в офіс гарний, і на роботу, і на прогуляночку. І що я вам скажу? Дуже полюбляю цей аромат раніше. Зараз я трохи призабула за нього. Ви знаєте, коли я беру на себе, наношу цей парфум, він такий ніжний, ніжний. І тут таке червоне, таке налите, соковите, солодкувате яблучко, відчувається фрезія, е, смородина і така ніжність, ніжність страшна. Дуже мені подобається цей аромат, оцей принцеса. Вечором наносить на свою піжамочку, на пеньюарчик. І ти як нанесеш, такий ніжненький робишся, такий настрій піднімається, і тобі так тепло, уютно і прекрасно. А в мене така зразу, ви знаєте, емоція виникає. <laughs> У мене ще канал «Парфум Емоція», що я у ніжному, гарному, розовенькому такому платтячку іду по такому прекрасній галявині. А кругом сад, дуже-дуже багато яблук, таких червоних, налитих, смородини, і оце смородина, яблука, фрезія, чуть-чуть ванільної орхідеї. І все оці пахощі, оці всі пахощі саду, фруктів, квітів вимішуються, вимішуються і роблять таку прекрасну ауру. І ви робитесь як та принцеса, ніжна фея. <laughs> І у вас такий настрій зразу гарний, гарний піднімається, і е, таке благоухання від вас. Е, стійкий, ніжний аромат, не сильно такий шлейфовий, але буде вам дуже до вподоби. І в люди, і дома, і де хочете. Подивіться, е, приміряйте на себе, а може в кого є цей аромат, розкажіть мені про свої враження, про свої е, почуття. А ще чим мені подобається цей аромат, що він по доступній ціні, він недорогий, він може кожен собі цей дозволить аромат. Ну, розказуйте свої враження, буду дуже рада вашим коментарям. До побачення, до нових відеороликів.